Доброго вечора. Ефір на каналі Кіровоград, а саме його інформаційний блок продовжує тема дня. І сьогодні у нас у гостях Дмитро Тодорюк, соліст гурту «Авіатор», а також Ярослав Бублик, організатор концерту гурту «Авіатор» у Кіровограді.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, докладніше з приводу благодійного туру містами України, власне, вашого гурту.
Е, ну, е, до нас звернувся е, фонд, з яким ми проїздили Сумську область, е, і з такою гарною ініціативою, яка, в принципі, нам дуже імпонувала, імпонує до сих пір. І ми, я думаю, ще не один концерт проведемо під егідою цієї ідеї. Це пошук творчої молоді серед сьогоднішньої України. І, ну, власне, з цим туром ми і почали нашу подорож по Україні з цією ідеєю. Так склалося, зараз ситуація в країні надто непередбачувана, що на якийсь, в якийсь момент фонд, з яким ми співпрацювали, ну, якби не склалися у нас далі відносини. І е, дякувати Богу, що ми зустріли Ярослава і познайомилися з Ярославом, і фонд Ярослава Бублика, він е, моментально, тобто це е, ну, заслуга не тільки тому, що вони нам допомогли зараз провести цей концерт, проводити цей концерт в Кіровограді, а е, високий градус цієї заслуги в тому, що це була досить злагоджена і швидка реакція. Тобто ми буквально звернулися в п'ятницю, і вже е, сьогодні ми маємо предмет до розмови, предмет прийти до вас в студію і поговорити про цей концерт, про е, пошук молоді, тому що насправді в Україні дуже багато молодої е, творчої молоді, якій треба допомагати. Свого часу нам так само допомогли відомі телевізійні проекти. Зараз, знову ж таки, на жаль, я вважаю, і ми, група вважає, що це неправильно, на культуру виділяється надто мало уваги, але от, власне, ініціативи нас, як артистів, наших колег, вони спонукають до того, що молодь в себе починає вірити, починає реалізовувати себе не тільки в рамках там сім'ї чи родичів чи друзів, але так само не соромиться виходити на велику сцену. І ми зустрічаємо багато творчої молоді, з якою навіть починаємо співпрацювати. Особисто гурт «Авіатор» починає співпрацювати з молодими авторами. Тому це дуже класна ініціатива. І знову ж таки, ми дякуємо Ярославу за те, що настільки миттєва була реакція позитивна і співпраця для нас.
Ярослав, ви підхопили цю ініціативу і, власне, підтримуєте гурт «Авіатор» зараз у їх благодійному турі. Розкажіть, будь ласка, у чому, скажімо, про, розкажіть про благодійний аспект саме от у Кіровограді.
Тобто, може, чи будуть якісь особливості, можливо, і ви підтримуєте ось цей тур до, власне, його завершення, я розумію, тому що це було заплановано саме кілька міст.
Так, ми вже подружилися, і я думаю, що ми тепер будемо вже співпрацювати дуже довго і дуже плодотвірно. І хочу сказати, що в нас є вже багатий досвід також по проведенню такого роду концертів. Всі знають, що ми проїхали майже всю Кіровоградську область з народним артистом України Мар'яном Гаденком. Відібрали дуже багато талановитої молоді, яка зараз представляє нашу Кіровоградську область і не тільки на теренах України, а навіть там і в Європі. І із-за цього, я думаю, що сама доля нас звела з хлопцями. Я поправлю Дмитра, ми зустрілися навіть не в п'ятницю, а в суботу. І це вже були вихідні дні, і вже дуже було важко на це все реагувати, але ніж важче, чим важче, тим цікавіше. І ми, ми так між собою вже спілкувалися, ми включилися всі разом. Дякую хлопцям, що вони дійсно дуже швидко надали нам всю інформацію, вони посприяли також зі своєї сторони максимум. І в нас все вийшло, і тим паче так співпало, що саме зараз, першого числа, у нас був День захисту дітей. А ще тридцятого числа по всій Україні у нас були випускні вечори. І ви розумієте, що ми змогли разом з хлопцями максимум вижити із цієї ситуації. І ми хочемо поздоровити дітей із Днем захисту дітей, тому що ми розуміємо, що молодь – це наше майбутнє і дітки – це наше майбутнє. І тим паче поздоровити випускників, які коли почули, що приїжджає гурт «Авіатор» і у них є можливість побувати на їхньому концерті, все, там була просто розрив був публіки, вони всі пищали, кричали, уточняли, коли вони приїдуть, як приїдуть, чи це дійсно, чи ми з ними не пошуткували. І безпосередньо тільки з мого рідного Вільшанського району ми сьогодні організували підвіз випускників. І сьогодні приїдуть ну, не тільки випускники, педагогічний колектив, і ще там дев'яті-десяті класи, близько десь сто п'ятдесят — двісті чоловік на сьогоднішній концерт. Так що я думаю, що концерт повинен бути дуже цікавий.
Розкажіть про те, як відбувалися концерти у тих містах, де ви, де ви вже побували. Зокрема, я знаю, що, незважаючи на таку благородну місію, так, і саме вашу мету, розпочався тур не дуже вдало. У вас поцупили інструменти і взагалі була крадіжка мала місце. Розкажіть докладніше про це.
Ну, слава Богу, по-перше, слава Богу, і завдячуючи гарним людям, гітара вже у мене, вона сьогодні буде на сцені.
Повернули.
Так, але дійсно наш, це було тринадцяте число, ну хоча ми в цьому сенсі не забобонні, але якась, можливо, містика в цьому присутня. тринадцятого травня ми вирушали в Миргород і перед самим виїздом розбили наш автобус і вкрали інструменти. Е, насправді, ну, ви знаєте, такі зустрічі творчі. Ми не називаємо це просто концерти, там, це, це дійсно творчі зустрічі, тому що е, ти зустрічаєшся з молоддю, яка дихає вже по-іншому, вона вже сприймає світ по-іншому. Вони набагато е, прогресивніші навіть за наше покоління і Коли повний зал таких людей, але ну, їхніх батьків, там, їхніх е, вихователів, тобто три-чотири покоління в залі, і зал е, забитий, то, по-перше, це приємно нам як артистам, тому що ну, до нас приходять люди. По-друге, е, ти розумієш, наскільки е, наша музика е, актуальна для цих людей і наскільки вона е, е, мотивуюча для молоді. А бути мотивуючим, мотиватором для молоді – це дуже важливо, і це місія будь-якого митця, який сьогодні творить. Тому що, ну, знову ж таки, ми всі колись зійдемо зі сцени, але після себе треба залишити не тільки свій репертуар, але й залишити заряд і навчити глядача, щоб він вміг сприймати наступну музику так само якісно і цікаво, і життєстверджуючу. Зараз дуже багато, на жаль, всякого такого гнітучого, крім новин. І тому, знову ж таки, одна з наших місій, місії групи «Авіатор» – це нести світло. Ну, ми цим займаємося вже, слава Богу, десять років. І поки що жоден глядач, жоден слухач не сказав, ну як це «Авіатор» почав співати якийсь сум, якийсь смур. Ми завжди даруємо світло, і це та річ, яку зобов'язаний робити будь-хто, чи то музикант, чи то, знову ж таки, благодійний фонд, який просто це все організовує, який створює ці предпосилки, чи це телеканал, який просто віщає якісь життєстверджуючі мудрості життєві. Це дуже важливі речі. Концерти, слава Богу, проходили на ура, і я впевнений, що сьогодні так само буде не виняток, буде однозначне ура. І просто приходьте, приходьте всі, хто сьогодні в Кіровограді, не знає, чим зайняти себе ввечері. Приходьте до нас, і буде круто.
У нас вже залишається менша хвилинка, але хотілося б дізнатися рецепт чи що. Наприклад, я молодий талант, як мені потрапити до вас і розповісти про свою творчість, продемонструвати, можливо, щось?
Е, ну, по-перше, можливо, саме вас дійсно.
Можливо, ви саме мене шукаєте.
І у нас є сайт, на якому є пошта demo собачка aviator band крапка net, на яку ви можете абсолютно сміливо висилати свої здобутки. У нас є Facebook, у нас є сторінка ВКонтакті в Фейсбуці. І, власне, одна з пісень, яка сьогодні звучатиме на сцені, це пісня, яку, на яку текст відправив хлопець з Харкова. Ми його абсолютно не знаємо, ми тільки недавно з ним зв'язалися. Але Андрій прочитав цей текст, і він настільки надихнувся, що ця пісня, ми навіть зробили зараз опитування серед тих міст, які в інтернеті вже, ну, які вже, в яких у нас були концерти, зробили, яка з нових пісень, у нас дуже багато пісень в цій програмі, е, найбільше вам сподобалась. І пісня «По небу» отримує зараз сорок шість відсотків голосів серед усіх, хто проголосував. Тому ми абсолютно відкриті до, я знову ж таки повторюсь, чому. Ми відкриті до співпраці, тому що молодь сприймає світ по-іншому. А для того, щоб ти був сучасним, як митець, ти повинен рухатись і дихати разом з молоддю.
Чудова історія, сподіваюся, вона надихатиме тих людей, які зараз нас дивляться. Дякую вам за розмову, тому що було справді дуже цікаво, але, на жаль, вже маємо завершувати. Я дякую нашим глядачам за увагу і до зустрічі на телеканалі Кіровоград.